Усім привіт! Рада вітати вас на каналі КолоРодини. Він присвячений темам здорового проживання вагітності, свідомих пологів та ресурсного материнства. Це останнє відео із серії відео про різні періоди вагітності, а отже, сьогодні ми поговоримо про третій триместр. До речі, кому актуальні попередні два триместри, переходьте за посиланням в описі до відео. Третій триместр вагітності – це період з 29-30 тижня і до народження малюка. Відразу уточнення по термінах пологів. Кожна вагітна, напевно, знайома з поняттям передбачуваної дати пологів ПДП. Її виставляють іще під час першого візиту до жіночої консультації, базуючись на даних про останню менструацію, а потім коректують відповідно до нових даних за допомогою ультразвукового та інших методів дослідження. Але що важливо знати про ПДП, так це те, що вона не є точною, навіть встановлена за допомогою ультразвукового дослідження чи оглядів на останніх тижнях вагітності. Жоден лікар не може сказати вам, коли точно, в який саме день у вас почнуться пологи. Хіба що він сам планує їх якось індукувати, тобто викликати медичним шляхом. Передбачувана дата пологів – це дата, яка встановлюється на термін вагітності в 40 тижнів. Але я думаю, всі, хто в темі, знають, що в різних жінок і в різній вагітності пологи починаються в різний термін. Нормальними вважаються пологи, які спонтанно починаються, тобто самостійно, з 37 по 42 тиждень вагітності. Про це можна говорити доволі багато, тож давайте повернемось до третього триместру. На момент початку третього триместру більшість органів та систем малюка вже повністю сформувалися і навіть почали функціонувати. Серце справно качає кров, нирки продукують сечу, шлунково-кишковий тракт теж починає працювати, малючок заковтує навколоплідні води і в кишківнику починає формуватися перворідний кал, меконій, липка чорна субстанція, яка буде виходити протягом перших 2 днів після народження. Всі системи та органи маляти в третьому триместрі продовжують вдосконалюватися та розвиватися, дозрівають і готуються до автономного функціонування. Більше за все часу потрібно дихальній системі. Хоча приблизно з 20-24 тижня вагітності в легенях починає формуватися сурфактант, речовина, яка необхідна для того, щоб новонароджений зробив свій перший вдих. Але все ж достатня його кількість для виживання дитини виробляється лише з 34-го тижня. Незважаючи на це, вже внутрішньоутробна дитинка починає тренувати своє дихання, ніби вдихаючи та видихаючи крізь носик невелику кількість навколоплідних вод. До речі, гикавка, яка, напевно, виникає все частіше і частіше, яку ви, скоріш за все, добре відчуваєте, теж є тренуванням діафрагми до майбутнього дихання. Також довше за все продовжує розвиватися нервова система. На цьому етапі формуються звивини головного мозку. Малюк вдосконалює координацію рухів, дозрівають сенсорні системи, завдяки чому дитинка вже внутрішньоутробно запам'ятовує голоси близьких людей. В цей час формується терморегуляція, почуття рівноваги, циркадні ритми, тобто час, коли дитинка спить або бадьора, та багато інших важливих речей.
Також малюк в третьому триместрі інтенсивно набирає вагу, запасаючи бурий жир, що теж знадобиться для терморегуляції в майбутньому. Набір ваги не проходить непоміченим для мами. І чим більшим стає животик, тим більш дискомфортним стає проживання вагітності. Третій триместр на рівні з першим є непростим випробуванням для організму та психіки жінки. Навантаження на всі органи і системи значно зростає. Окрім того, вагітна матка тисне на важливі судини та нервові сплетення, через що з ростом животика все частішими можуть ставати судоми та набряки в ногах, закрепи, вздуття, печія, болі в тазу та тазових зв'язках, болі в круглих зв'язках матки. Все частіше потрібно ходити в туалет помаленькому, а іноді, коли малюк впирається в нервові сплетення, можливе відчуття прострілів в таз та ноги. Більшість із цих симптомів є абсолютно фізіологічними та не потребують жодного лікування. Але все ж вони непрості в проживанні, тож дуже важливо давати собі достатньо часу на здоровий сон, на відпочинок. Ще більше, ніж досі, звертати увагу на збалансоване харчування, на здоровий режим пиття, мати помірну фізичну активність, яка буде вам в задоволення, гуляти на свіжому повітрі. Також дуже важливо час від часу розвантажувати венозний кровообіг. Чим більший термін, тим частіше відпочивати в напівзігнутих положеннях або з ніжками піднятими вгору. При цьому під таз краще також підкладати подушечку. До речі, вагітним в третьому триместрі не рекомендується лежати та спати на спині. Оптимальним положенням буде сон та відпочинок на лівому боці з додатковими подушками для підтримки тазу, живота та спини. В третьому триместрі, як і в першому, можливе явище токсикозу вагітності. Лише зараз він проявляється не нудотою та блюванням, а такими симптомами, як значно підвищений тиск, сильні набряки та іноді доходить до судомних приступів. Токсикоз третього триместру небезпечний для життя жінки стан, тож якщо у вас виникають будь-які з цих симптомів, потрібно негайно звернутися за медичною допомогою. Взагалі розмовляйте з вашим лікарем про все, що вас турбує. Не соромтеся розпитувати про те, чого ви не розумієте, та розповідати про будь-який свій дискомфорт. Часто існують способи, щоб полегшити навіть фізіологічні стани в третьому триместрі вагітності, пов'язані з великим животиком та підготовкою організму до пологів. Що стосується спостереження вагітності, в третьому триместрі вам, можливо, доведеться відвідувати лікаря трохи частіше, особливо після 36-го тижня. До речі, в 30 тижнів ви можете оформити собі декретну відпустку і цілком та повністю присвятити себе підготовці до майбутніх пологів. Кожен візит до лікаря, як і в другому триместрі, супроводжуватиметься вимірюванням окружності вашого животика та висоти стояння дна матки, прослуховуванням серцебиття маляти. Також лікар повинен визначити положення дитини та дати свої рекомендації вам щодо цього.
На терміні від 28 до 32 тижнів вас чекає останнє планове ультразвукове дослідження. Також з медичних обстежень вам запропонують здати загальний аналіз крові та аналіз на наявність стрептококів групи Б. Все це ближче до 36-го тижня вагітності. Окрім того, починаючи з 28-го тижня вагітності, лікар попросить вас самостійно підраховувати рухи дитини та заповнювати спеціальну таблицю. Що стосується підготовки до пологів, якщо ви досі не обрали курси для майбутніх батьків, покваптеся, тому що часу залишилося не так багато. Повторюся, нормальні пологи можуть початися вже в 37 тижнів, тож до цього часу бажано знати та вміти все необхідне, мати зібрану сумку в пологи, підготовленого партнера та пологову команду, підготувати ергономіку свого дому до майбутнього життя з новонародженим, закупити все, що необхідно для догляду за малюком та свого післяпологового відновлення. Післяпологове відновлення – це те, про що жінки, особливо ті, хто вагітний вперше, часто думають в останню чергу. І дуже шкода, що так відбувається. Я постійно наголошую на важливості вивчення інформації про післяпологове відновлення, про стан організму після пологів, про налагодження грудного вигодовування, про те, як допомагати собі проживати різні непрості стани та почуття. Важливо вивчати все це також до 36-37 тижня, адже після народження малюка вам буде вже не до того ні в фізичному, ні в емоційному плані, щоб шукати, вивчати нову інформацію та бігати по магазинах в пошуках всього необхідного. З 35-36 тижня вагітності, а іноді й значно раніше, багатьох жінок починають навідувати передвісники пологів. Це можуть бути тренувальні перейми, тягнучі болі в попереку, збільшення кількості виділення, болі в тазу та багато інших. До речі, про всі передвісники та те, як відрізнити їх від початку вже справжніх пологів, я розповідала в окремому відео, запрошую вас в опис за посиланням. Якщо ви все ще не обрали курс підготовки до пологів та батьківства, або ви вже пройшли курси, але у вас все ще залишились якісь запитання, запрошую вас на консультацію зі мною. Пишіть мені в особисті повідомлення в соцмережах або залишайте коментар під цим відео. Зараз я готую жінок та пари в повністю індивідуальному форматі. Наша взаємодія починається з короткої безкоштовної зустрічі знайомства, все проходить онлайн, на якій батьки розуміють, чи підходжу я їм за своїм досвідом, за знаннями, за стилем спілкування, а я в свою чергу можу скласти бачення взагалі їхнього запиту. Далі я прошу маму в зручний для неї час онлайн заповнити невелику анкету, де конкретизую для себе її запит, завдяки чому можу зрозуміти вже наявний у неї рівень знань та підготовки, а також її бачення пологів. Тому, звичайно, програма підготовки до пологів, яку я запропоную парі, буде значно відрізнятися в тих випадках, коли Жінка та батьки очікують на першу дитину, або коли це повторні пологи, коли вони готуються до пологів в пологовому будинку чи до домашніх пологів. В залежності від перебігу вагітності, від положення маляти, від багатьох інших факторів. В результаті мама чи пара отримує повністю індивідуальну програму, яка може включати особисті онлайн-консультації зі мною на різну тематику, відеоуроки в записі, посилання на корисні статті, відео, записи медитацій та корисні інформаційні продукти, такі як гайд з підготовки до пологів, пам'ятки з написання плану пологів та плану післяпологового відновлення, підказки для тат в пологи та багато інших. Програму ми формуємо відповідно до часу, який маємо на підготовку, бажаного рівня заглиблення в тему, бачення своїх пологів мамою, а також від фінансової спроможності батьків. Тобто в будь-якому разі кожен знаходить найбільш оптимальний для себе варіант. Чим раніше ви почнете готуватися до пологів, тим краще. Тож не відкладайте, звертайтеся, підберемо для вас найкращий варіант з усіх можливих. До речі, в описі нижче залишу посилання на відео, в якому детально розповідаю про індивідуальну програму підготовки до пологів, а також посилання на мої соцмережі, в яких ви можете знайти мене та написати. Бережіть себе, насолоджуйтеся цими останніми місяцями та тижнями вагітності. Я розумію, що це може бути доволі непросто, але повірте, потім ви будете згадувати цей період з ностальгією та теплом. Обіймаю всіх, до нових зустрічей!
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.